Хай хрещатим барвінком, вишитим рушником стелиться ваша життєва дорога, по якій ви ведете. А любові не буде кінця краю, як нема кінця краю на тих обручках круглих, яких ви сьогодні наділи, діти, одне одному. Ну, сину, ти для мене подих свіжого повітря, глоток води в пустині. Ти моє сонце, ти моє небо. Я двадцять п'ять років жила тобою, і на тім світі я тільки ради того, що ти є. Я горджуся своїм сином, знаєте всі, я його любила і люблю понад все. А сьогодні я буду гордитися від сьогоднішнього дня моєю молодою парою, молодою сім'єю, яка сьогодні сформувалася перед вашими очима. Дякую вам, діти, що ви в мене є. Я буду жити раді вас і надіюся, в майбутньому ви подаруєте мені маленького Василька, і я буду бавити. Я так хочу вже додому. Я так хочу додому.